Доброго дня, шановні колеги, депутати. Не бачу сьогодні. Запрошені представники засобів масової інформації бачу. І, звичайно, члени виконкому. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть прийти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до зали та продовжимо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету.
Присутні 12 членів виконкому, інші відсутні з різних причин. Кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. У засіданні виконкому бере участь старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, капітан поліції Бесараб Денис Олександрович. Доброго дня. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам встановлений термін було надано порядок денний засідання. У зв'язку із кадровими змінами та доопрацьованим проєктів рішень до зазначеного порядку денного було внесено відповідні зміни. Пропоную прийняти за основу оновлений порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного засідання виконавчого комітету? У нас нема пропозицій, так? Нема. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. За 11, проти 0, утрималось, проти 0, утрималось 0, не голосував 1, рішення прийнято.
У мене не спрацювало.
<clears throat> Не спрацювало? Ну, зараз подивимося по наступному голосуванню. Ви просто дивіться, у мене ж теж буває, коли ви натиснули там кнопку, буває так, що ви подвійно зробили, і вона відміняє. А? Да. Можна тиснути на сам екран, а можна справа цими кнопками. <clears throat> Шановні члени виконавчого комітету, розглядаємо питання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Хочу вам сказати, що це і є там таким приводом для того, щоб зібратися на позачергове засідання. Тому що ми як зібрали інформацію, обробили її, і далі нам треба прийняти рішення виконкому. Тому я вдячний, що ми можемо так швидко, оперативно збиратися і надавати допомогу людям, які потребують на допомогу, тому що домівки зруйновані, зруйновані квартири, пошкоджене майно. І від нашої такої оперативності запускається процедура вже розгляду питання щодо надання їм допомоги. Перше питання. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Не бачу питань. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від 8 вересня 2023 року номер 293 про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Розглядаємо питання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Одне питання в цьому блоці. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від 25 травня 2023 року номер 181 про створення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання департаменту з благоустрою міста. Що у нас друге, здесь сразу, я дивлюсь, друге питання, нема, стоїть. Ну здесь цифра у меня 2 стоїть. Це помилка? То треба буде технічно виправити її. Це в мене помилка або у всіх в порядку денному. А як ми маємо там... А? У вас в роздрукованому виді?
Це у вас помилка. На сайті просто без нумерації йде.
А, в нумерації.
Да. Ми виправимо.
Тому що, от смотрите, в цей блок і тут дві.
Да. Да, бачу. Да, це моя помилка, вибачаюсь.
Ну, тут єдине питання, по номеру там з'ясують. Розглядаємо питання департаменту з благоустрою міста, це є під протокол, під стенограму, щоб ми зрозуміли. Питання департаменту з благоустрою міста, питання про повний демонтаж об'єкта, пошкодженого внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, присутні, які є питання, зауваження щодо проведення засідання позачергового засідання виконавчого комітету? Немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую.